Переважна більшість початківців-дачників на питання, коли садити полуницю, з подивом відповість: звичайно, навесні, як і всі інші городні культури. Більш же досвідчені городники прекрасно знають, що робити це можна і потрібно і в самому кінці літа або навіть восени. Підписуйтесь на наші канали. Так, садова суниця зовсім не така неженка, як можна було подумати, і спокійно переносить зиму середньої смуги, якщо посадку зробити грамотно. Тим більше, що полуниця, посаджена восени, дасть урожай вже в наступному сезоні, тоді як висаджені навесні кущики переважної кількості сортів повноцінно заплодоносять тільки в наступному році. Але зрозуміло, як і в будь-якому городньому процесі, і тут необхідно знати деякі тонкощі нескладні, але здатні позбавити вас довгоочікуваного врожаю улюбленої ягоди. Вашій увазі покрокова інструкція по осінній посадці полуниці з врахуванням найважливіших нюансів цього процесу. 1. Правильно виберіть терміни посадки. Залежно від клімату регіону осінню посадку полуниці можна проводити протягом досить тривалого періоду з кінця серпня, в північних регіонах до початку жовтня, на півдні. Зрозуміло, в першу чергу ви повинні орієнтуватися на поточну погоду. Не варто висаджувати і пересаджувати полуничні кущики в суху спеку, а коли настали стійкі холоди, робити це вже пізно, орієнтуйтеся на звичну погоду вашого регіону в минулі сезони. На момент осінньої висадки полуниці до серйозного похолодання повинно залишатися не менше 3 тижнів. 2. Грамотно виберіть місце для полуниці. Щоб садова суниця добре прижилася на новому місці, потрібно враховувати її особливості, а також принципи сівозміни. Так культура буде добре рости після бобових, баштанних, цибулі з часником, моркви, петрушки, кропу, салатів, селери, редису, буряка, аж картопля, огірки, перець, капуста, баклажани, все пасльонові і хрестоцвіті, а також малина і ожина, невдалі попередники, які можуть нагородити полуницю загальними для них захворюваннями. Також важливо пам'ятати, що більше 2-3 років саму полуницю також не можна вирощувати на одному і тому ж місці, ягідник помітно втратить врожайності. Зрозуміло, і сама ділянка грає важливу роль в культивуванні ягоди. Вибирайте під полуницю рівне, добре освітлене місце без холодних протягів, близького залягання ґрунтових вод або можливого застою води. Що стосується якості ґрунту, для полуниці найкраще підійде супіщаний або суглинний ґрунт з близьким до нейтрального рівнем кислотності в 5-5-6-5. Якщо ґрунтові води на ділянці знаходяться близько до поверхні, доведеться споруджувати для полуниці високі грядки. 3. Заздалегідь підготуйте грядки під полуницю. Як правильно підготувати ділянку для осінньої посадки суниці садової?
Ретельно перекопати, позбавити від бур'янів і коренів попередніх культур, а також заправити добривами. Пам'ятайте, що полуниці рости на цьому місці не менше 3 років, а витягує поживні речовини з ґрунту вона досить активно, для того, щоб ґрунт на полуничної гряді встиг осісти, а підгодівлі розчинитися і перейти в доступну для рослин форму. Таку підготовку до посадки потрібно починати заздалегідь за 3-4 тижні до посадки. Які добрива додати під перекопування на майбутню полуничну грядку? На 1 к внесіть 80 к перегною або компосту, 100 г суперфосфату, 30 г сульфату калію. Перед самою посадкою перекопайте грядку ще раз, розрівнявши поверхню ґрунту, і для профілактики появи захворювань обробіть будь-яким з біопрепаратів фітоспорін, алірін, гамаїр і прозведіть за інструкцією. 4. Використовуйте покривний матеріал для грядок. Однією з хитрощів, якими недосвідчені городники через незнання нехтують при осінній посадці полуниці, можна назвати використання чорного покривного матеріалу для грядок, темний спанбонд або агроволокно, укладені суцільним шаром поверх підготовленого ґрунту після формування гряд, дозволять і температуру ґрунту регулювати, не даючи їй ні промерзати, ні перегріватися, і прополкою бур'янів не займатися, і витрати підгодівлі в сезоні знизити, вносити їх точково, і кількість шкідників на грядці звести до мінімуму. Матеріал також захистить ягоди від зіткнення з брудним або мокрим ґрунтом. У підсумку ви зможете значно знизити витрати по догляду за культурою і помітно підвищити урожай. Кущики полуниці в цьому випадку садять в невеликі хрестоподібні розрізи в матеріалі. 5. Дотримуйтесь технологію посадки полуниці. Якщо ви знехтували минулою порадою і збираєтеся садити полуницю у відкритий ґрунт без укриття, підготуйте лунки на відстані приблизно 30-40 см один від одного. Глибина їх повинна бути такою, щоб коріння полуниці вільно поміщалися в ямки. Кожну лунку безпосередньо перед посадкою пролийте водою і киньте всередину жменю золи, потім помістіть в кожну ямку посадженця полуниці, акуратно розправивши коріння, присипте землею і ущільните її долонею, а потім замульчируйте соломою при посадці полуниці сердечко. Точка росту повинна знаходитися на рівні ґрунту. При занадто дрібної посадці коріння виявляються над поверхнею ґрунту. Вони або висохнуть від вітру і сонця, або вимерзнуть. При занадто глибокій посадці сердечко виявляється засипаним ґрунтом, рослина випріває і гине, якщо саджанці полуниці слабкі, і ви побоюєтеся, що вони можуть не прижитися. Посадіть в лунку відразу дві рослини. Посадковий матеріал ви можете придбати в садовому центрі. В цьому випадку віддавайте перевагу розсаді із закритою кореневою системою, тому що вона краще приживається, або добути самостійно.
Розділивши напередодні свої міцні і здорові 3-4-річні полуничні кущі так, щоб на кожній частині був неушкоджений ріжок, укорочений втечу, здорові коріння і не менше трьох листочків. За добу до посадки доцільно помістити саджанці в воду з доданим в неї стимулятором росту. Якщо ви все зробили грамотно, то в наступному сезоні чекайте багатий урожай полуниці, посадженої всього кілька місяців тому. А щоб ви не упустили важливих нюансів догляду за улюбленою ягодою, вам на допомогу наш наступний матеріал.